Любі мої першокласники, я вітаю вас! На уроці української мови ми будемо сьогодні вчитися писати маленьку букву А. Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно, плине хай час недаремно. На уроці української літератури ми з вами вивчили сьогодні літеру А. Тож послухайте віршик і порахуйте, скільки букв А ви в ньому помітили. Алла, Ася та Андрійко дуже люблять апельсинку. Апельсинка запашна тане в ротику сама. Порахували? Багато. чотирнадцять? Відгадайте зараз загадку. Я не їм вівса, ні сіна, дайте випити бензину. Усіх коней обжену, куди хочеш побіжу. Так, це машина. Машини бувають різні. Бувають легкові, а бувають вантажні. Хто ж, що ж це за машина вантажна? Подивіться, будь ласка, на малюнок. Машина, яка перевозить вантажі, називається вантажівка. Подивіться, які вантажі везе наша машина. Апельсини та ананас. Знайдіть, яке місце займає звук А в слові апельсин. Він стоїть першим, правильно. А скільки звуків А в слові ананас? Три. Молодці. Складіть, будь ласка, речення за поданою схемою. Використовуйте слово вантажівка. Давайте разом. Вантажівка, що вона робить? Везе. Що везе наша вантажівка? Апельсини і ананас. Давайте поділимо слово вантажівка на склади. Ван, та, жів, ка. В цьому слові чотири склади. Молодці. Подивіться на малюночок. Ви бачите, тут літери А друковані, такі, які друкує машина, і літери А письмові, прописні, так, як пише людина. Знайдіть зайчикові ту капустинку, біля якої показано рукописну маленьку букву А.
Ось вона, наша А. Ось таку літеру ми сьогодні будемо писати. Але перед цим приготуйте свої ручки, ми ж зробимо гімнастику для наших пальчиків. Розкрили, подивилися на долоньки, на пальчики, зажміть ручку в кулачок. Розкрийте. Знову виконайте цю вправу. Зажміть в кулачок і відкрийте. Молодці. Давайте зараз з вами пограємо в таку гру. Будемо дивитися на предмети і визначати, чи дружать вони із буквою А. Що це за предмет? Так, це жирафа. Давайте з вами визначимо, скільки звуків А ви чуєте. Жирафа. Два звуки, які ми позначимо літерами А. А де будуть писатися ці літери А? На початку, всередині чи в кінці слова? Жирафа. Так, всередині і в кінці слова. Наступний предмет – ластівка. Скільки звуків ви чуєте? Ластівка. Два звуки А, які розташовуються на початку слова і в кінці слова. Так, добре. Наступний предмет у нас жива істота антилопа. Скільки звуків нарахували А? Два. Слово антилопа починається на А і закінчується на А. Наступний предмет – зебра. Скільки звуків А в слові зебра? Одна літера А. Молодці, вона стоїть в кінці слова. А це хто? Це папуга. Скільки звуків А в слові папуга? Одна. А де вона знаходиться? В кінці слова і всередині. Молодці. Отже, давайте з вами подивимося, з яких елементів складається наша літера А. Знайомі елементи. Вона складається із овала, який ми починаємо писати нижче верхньої рядкової лінії, і прямої похилої лінії із заокругленням в праву сторону. Ось так.
Елементи вам знайомі, ми вже з вами їх писали. Тож давайте приготуємо наш зошит і в першому рядочку пропишемо елементи, з яких складається літера А. Овал і пряма похила лінія із заокругленням праворуч. Пропишіть ці елементи до кінця рядочка. Натисніть на паузу і в спокійному темпі виконайте роботу. Ви вже повернулися, тож на другому рядочку напишемо нашу літеру А. Її можна писати відривно, тобто написати овал і біля нього поруч написати пряму похилу лінію із заокругленням в праву сторону. А можна написати безвідривно. Ви пишете овал. Коли ви повертаєтесь на початок написання овалу, зразу можна руку підняти вгору, провести е, пряму лінію до верхньої рядкової лінії і опуститися назад в пряму похилу лінію із заокругленням праворуч. Таким чином, ви знаєте два варіанти написання літери А. Напишіть так, як вам зручно. На третьому рядочку ми з вами напишемо дві літери А. Давайте прочитаємо. А, А. Поєднати можна двома способами. Перший спосіб. Ми пишемо літеру А, поруч напишемо ще одну літеру А, так, щоб вони ніби з'єдналися між собою. Інший варіант. Ми пишемо літеру А першу. Далі, коли ми закінчили пряму похилу із заокругленням, можна зразу опускатися вниз, ось сюди, до нижньої рядкової лінії, потім написати овал і дописати пряму похилу із заокругленням праворуч. Отже, поєднання двох літер А можна писати двома способами – відривним і безвідривним. Пропишіть дві літери А до кінця рядочка. Слідкуйте, щоб відстань між парами була однакова. І на останньому рядочку повторіть чергування однієї літери А і двох. Втомилися? Відпочинемо.
Молодці, відпочили? Подивіться, будь ласка, на завдання, попрацюємо усно. Перший предмет, який ви бачите, це квітка маку. Мак. В цьому слові літера А пишеться всередині слова, тому що, коли ми назвемо слово звуками, ми це чітко з вами почуємо. М, А, К. Тому А ми записали у середній клітиночці. Подивіться на наступний предмет – банан. Скільки звуків ви чуєте А в слові банан? Так, дві літери. Чи слово банан починається на літеру А? Ні. А де знаходяться літери А в слові банан? Вимовляємо слово звуками Б, А. Звук А у нас другий, тому другою буде літера А. Наступний звук Н, А, четверта літера і Н останній звук. Отже, в слові банан дві літери А, які пишуться другою і четвертою. А слово ананас, скільки звуків ви почули А в цьому слові ананас? Три. Чи починається це слово на літеру А?
Так починається А. І в кожному складі теж є літера А. А на нас. Ось саме так записуються літери в словах. Чудово! В якому слові найбільше літер А? Так, в ананасі їх три. Наш урок добігає кінця. Сподіваюся, що він вас не розлютив, що вам не було складно і ви з усім справились, і з нетерпінням будете чекати нашого наступного уроку. Щасти!